Ну що, привіт, привіт усім. Ви на каналі Сонячна Черкащина. Вже ми попорались по господарству, попідчищали, подавали їсти. І сьогодні прийшов нам новий вал, забрали з нової почти. Новенький, все. Зараз будемо його ставити і будемо догранулювати те, що не догранулювали тоді. Ну, взяв я ось у штангеля. Так, для інтересу. Зараз він тут електронний, такого прикупили. Як бачите, зараз показує, ось він по нулях. Ну, а тепер візьмемо, заміряємо, наскільки за чотири роки у нас спрацювались ролики. Ну, це так, для інтересу. Ну, що тут? Ні, щось трохи не так. Щас тут показує по нулях. Ну, тут показує тридцять три міліметри зазор. Зараз попробуємо зробити на цьому. Ну, тут показує три і два. Получається, за чотири роки витрило нуль цілих дві десятих міліметра. Так що ще і старому ролику було працювати та й працювати, якби він не лопнув. Ну, але діло в тому, що може й хорошо, що заказали ми це повністю в зборі, того що цей вже трошки підтертий. Я не знаю, в принципі, чи два міліметри щось би рішали, чи не вирішували. Але зараз поставимо новенький вал і попробуємо гранулювати. Але ж якби заказали новий, цей би був би чуть-чуть товщий, цей би трохи. Ну, не знаю, чи воно працювало, чи не працювало. Пробувати не будемо, будемо ставити новий. Якщо він у нас вже є. Ну, таке удовольствие з пересилочкою вийшло в нас чотири тисячі гривень. Так що зараз будемо ставити, настраювати. Випадають втулочки. Поставимо все новеньке щас. Щас трошки підчистю, тут зачистимо ролик. А зараз візьмемо.
Ставимо зажими. Ось виключ. Так, зажав я кріпіжі. Тепер, ну, а тепер будемо виставляти самі ролики. Ролики щупів, в принципі, брати я вже не буду. Щупу не буду брати. Зараз будемо пробувати виставляти їх так, без щупів. Беремо трошки. Трошки попускаємо контрогаєчки. Теж трошки між болтами неудобно. Ну нічого. Попускаємо контрогаєчки. Ну і ось, як бачите, ролики поки ходять. А ходять вони, в принципі, ну ось. Зараз візьмемо їх трохи прокрутимо. Бо, як чуєте, з нагрузочкою вони проходять. Зараз ще ми чуть-чуть їх підіжмемо. Як бачите, з невеликим зусиллям я їх прокручую. Тут поки свободно. Зараз підіжмемо і цей болтик. Багато трохи. Теж з, з зусиллям определенним він прокручується. Ну, получається, що цей, що цей прокручується. Ну, нехай він трошки зараз підітреться. Я думаю, поки залишимо так. Зараз законтрогаюємо.
Ну все, виставив я ролики. Як бачите, трошки вони з потугами прокручуються, ну де в яких місцях може. Тоді зараз подивимося, це ще трошки можна і піджати. Ну таку. Ще чуть-чуть підіжмем. Ставимо бункерок. Теж треба попасти на отвори. Так, ну що, поставили бункерок. Ну, зараз попробуємо, що в нас із цього вийде. Зараз. Жерть у нас вже набрано. Ще з попереднього разу. Що зараз трошки прогріємо матрицю, я так думаю. Будемо пробувати.
Ну що, виходить, ось така гранулка. Бачите, нормально. Так робить, як і на старій робило. Так що поки виключимося зараз, прогріємо гранулятор і тоді на ще на пару секунд включимося.
Знімай.
Так, ну що, гранула пішла. Зараз трошки ще, може, підстроїмо, подивимося, воно геть вже хорошо нагріється, може добавлю трошки водички, бо, мабуть, поки стояло. І потім або підіжму, може, трохи ще ролики. І будемо гранулювати. Так що на цьому закінчую. Всім щастя, миру і добра. Ну що, грануліровочка наладилася вже. Так що така йде гранулка. Як бачите, трохи в тих відрах, мабуть, одійшла влага, а зараз почав набирати із цього. І геть пішла вже хороша гранулка, все. Так що отако, продовжуємо працювати. Ну, щось ми годуємо їх і гранулами. Багато кажуть, що це економічно невигодно, що для свиней нормально йде. Ну, я не знаю, ми вже чотири роки годуємо гранулами. Так що на цьому буду закінчувати. Всім щастя, миру і добра.